Так, проходимо. Правильно, Миша, правильно. О! Эх, девятый. Ну, за ворота, ну, можно. Можно, чего мы останавливаем? Правильно.
Сьогодні був турнір 2012 року «Інгулець Кап», який ми вже проводимо другий раз на нашій базі в село Володимирівці. На імені, ну, кубок, який нам допомагає розвивати дітей, підтримувати форму, щоб вони росли, розвивалися. Сьогодні брали чотири команди участь. Це команда з Кропивницького «Альянс», дві команди з Кривого Рогу, команда Академії Кривбаса і команда ПНЛ Кривий Ріг також. Ну і Інгулець господарями були. Ближче підходимо, команди! Друге місце у нас сьогодні зайняла команда ПНЛ Кривий Ріг. Капітан команди підходить. І, хлопці, по одному підходьте, я буду. Кращий гол турніру забив. Молодець. Перше місце сьогодні зайняла команда «Інгулець». Молодець, підходимо. Денис, давай. Спонсор у нас один, Олександр Григорович Поворознюк, якому ми завжди дякуємо за допомогу. Він завжди підтримує. Тому велике дякую від усіх. Нехай продовжує в тому же духі.